Так, друзі, доброго дня. Е, Роблю цей відеоогляд класної однокімнатної квартири, яка знаходиться в районі торгового центру «Спартак» в новобудові від забудовника «Грінвіль» по вулиці Замарстинівська, це біля, біля Мазепи, район торгового центру «Спартак». Дуже класний будинок, популярний, від надійного забудовника. Здається, однокімнатна повноцінна квартира з кухня-студія і е, окремо спальня кімната. Е, детально хочу вам показати, що є. Значить, е, на рахунок холодильника. Холодильник був в використанні, але типу справний, класний, все нормально, все працює. Це єдиний момент, який е, в цій квартирі не нове. Ось така місткість. Все решта новеньке. Таким чином є кран, мийка. Тут кухня. В квартирі індивідуальне опалення, газовий котел Арістон, стабілізатор. В квартирі ще ніхто не жив. Це перша здача. Ремонт щойно завершено. Тут є витяжка, газова поверхня Whirlpool, духовка, духовка і поверхня новенькі. Класним моментом багато з орендарів зараз хочуть, щоб була наявність посудомийна машина. Посудомийна машина новенька Whirlpool. Стіл, кухонний стіл, чотири стільчики. Тут є диван. Диван дуже зручний, комфортний, новий, розкладається, можна використовувати як спальне місце для гостей.
Телевізора ні тут, ні в спальні зараз немає. За необхідності можемо це питання обговорювати. Ось такий вигляд з вікна. Вікна виходять на східну сторону. Ось зараз у нас є без двадцяти п'яти п'ята. На вулиці сонячно, тепло, в квартирі, в квартирі досить, ну, комфортно, не жарко, кондиціонера немає наразі, а квартира не кутова, квартира серед квартир і достатньо комфортно, можна, можна обійтись без кондиціонера. Тут ламінат, тут плитка, також плитка в ванній кімнаті, де в кухні і в ванній кімнаті підігрів підлоги. В нашій квартирі душова кабіна, а не ванна. Новенька пральна машинка Samsung. Сушка. Тут є фільтри. Можна щось складати. Інсталяція Геберіт, біде, умивальник, дзеркало. Вітання. І йдемо в кімнату. Зразу покажу класні двері. Тут шафа купе, дзеркало, двоспальне ліжко, приліжкові тумбочки, новенький ортопедичний матрас. І з спальні, з кімнати є балкончик. Тут є сушка для одягу, жалюзі на вікна. Ось таким чином вигляд. Ось, ось туди вулиця Мазепи. Сюди захід, заїзд до будинку.
Тюлі. Повторюсь, індивідуальне опалювальні радіатори. Повторюсь, квартира здається вперше, ще ніхто не проживав. Тут також е, телевізора немає, але за необхідності можна доставити, якщо в орендаря виникне така потреба. Тут в кімнаті ламінат. Сподіваюсь, з цього відео ви детально все зрозуміли. Решта запитань по телефону. Дуже класна квартира в дуже класному місці. Тут квартири здаються дуже швидко і за хорошими цінами. Ми е, дуже лояльні, ми дуже адекватні і тому пропонуємо за вигідною для всіх ціною. Телефонуйте, гарного дня!